Привіт, друзі! А чи знали ви, що осінь – це грибна пора? Восени з'являються багато-багато грибочків. Найбільше вони виростають у теплу погоду після дощиків, адже вони люблять вогкий ґрунт. Ростуть грибочки у затінених лісах між березами, соснами, дубами, навіть на пеньочках. Друзі, а давайте і ми з вами відправимося у ліс. Давайте заплющимо очки і скажемо чарівні слова. Один, два, три, у ліс нас перенеси. Ну що ж, давайте разом. Один, два, три, у ліс нас перенеси. Ось ми з вами і потрапили на грибну галявину. А чому ця галявина називається грибною? Так, тому що тут росте багато-багато грибочків. Молодець. Подивись уважно і скажи, яка пора року зараз у лісі? Так, це осінь. Ми можемо це помітити по листячку на деревах, адже воно жовтого, жовто-гарячого кольору. А чи змінили свій колір ялинки? Так, не змінили, вони залишились зеленими, адже ми вже знаємо, що ялинка не міняє свій колір, а залишається зеленою цілий рік. Давай поглянемо на грибочки. У нас їх тут один чи їх багато-багато? Так, грибочків багато. Давай розглянемо з тобою поближче один ось цей грибочок. Грибочок має ось таку шапочку та ніжку. Поглянь, усі грибочки мають таку будову. Послухай цікавий віршик про грибочки. Ми ходили в ліс з батьками, милувались його дарами, їстівні гриби збирали і до кошика складали. Ось кремезний боровик, наче гарний молодик. Щоб цей гриб смачний знайти, треба в ліс сосновий йти. Їстівні смачні лисички, радо їх збираємо і до кошика складаємо. Під дубами над пенючку стоять тонкі, мов гвіздочки, капелюшки в них темненькі, називаються опеньки. Вздовж стежини в ліс стоять, капелюхи в них барвисті, мають довгі білі ніжки, називаються сироїжки. Під березами зростають, тому таку назву мають. Дуже гарний і стрункий підберезовик смачний. А що це за грибочок такий заховався у куточку?
Так, це мухомор. Ти вже знаєш, що мухомори отруйні грибочки, хоч вони такі гарні, у червоній шляпці, в білу цяточку, їх брати не можна. А ти знав, що і ламати їх не можна, а й наступати на них теж не потрібно, адже ці грибочки дуже корисні і ними лікуються звірята. Уявляєш, що коли тваринка захворіла, наприклад, вовк, чи лисичка, чи білочка, вона може з'їсти такий грибочок і одужати. Для нас він є отруйний, а для тварин він навіть корисний. Тому якщо будеш гуляти з мамою, татом у лісі і збирати грибочки, не забувай у кошик складати тільки їстівні, а отруйні залишати у лісі, вони ще знадобляться тваринкам.